Оновлений Antonov AeroSpectrix дві тисячі двадцять шість постає як смілива демонстрація того, як інженерна думка може поєднувати витонченість аеродинаміки з високоточною технологічністю. У дві тисячі двадцять шостому році модель пройшла глибоку модернізацію, спрямовану на покращення продуктивності, адаптивності та операційної ефективності для різних типів місій. В основі оновлення лежить повністю переглянута структура крила зі змінною геометрією, що забезпечує точне керування підйомною силою та стійкістю під час складних маневрів. Такий дизайн дозволяє AeroSpectrix працювати у ширшому спектрі висот та погодних умов, зберігаючи стабільність навіть під час турбулентних потоків. Значне вдосконалення отримала і система управління потоком повітря вздовж фюзеляжу, що зменшило опір і підвищило економічність польоту. У дві тисячі двадцять шостому році на модель інтегровано оновлений силовий комплекс із покращеною паливною ефективністю та зниженим рівнем шуму. Це зробило AeroSpectrix не лише тихішим, а й більш витривалим. Тривалість місій тепер збільшена завдяки оптимізації згорання та інтелектуальному моніторингу витрати палива в реальному часі. Система адаптивного тягового контролю автоматично налаштовує роботу двигунів відповідно до аеродинамічного навантаження, що дозволяє зберігати максимальну продуктивність без зайвого споживання енергії. Такі нововведення роблять модель більш економічно вигідною для довготривалого використання, що особливо важливо в сучасних умовах. Кабіна AeroSpectrix дві тисячі двадцять шість була повністю переконструйована під потреби екіпажу з акцентом на ергономіку та зниження когнітивного навантаження. Нові широкоформатні дисплеї з адаптивною яскравістю забезпечують чіткість у будь-якому освітленні, а тактильні сенсорні панелі пришвидшують доступ до ключових функцій. Інтелектуальна система навігаційної підтримки тепер аналізує метеодані, рельєф місцевості та повітряні коридори, пропонуючи найефективніші маршрути. Автономні режими польоту були розширені, щоб покращити безпеку та зменшити ризик помилок під час складних операцій. Фюзеляж AeroSpectrix дві тисячі двадцять шість підсилено композитними матеріалами нового покоління, які зменшують масу, але підвищують стійкість до навантажень і вібрацій. Це дало змогу збільшити корисну вантажність без компромісів щодо міцності конструкції. Модульна архітектура внутрішнього обладнання дозволяє швидко змінювати функціональне призначення літака від спостережних місій до транспортних або рятувальних операцій. Система швидкого доступу до технічних вузлів спрощує обслуговування та скорочує час між польотами. У